Пане Андрію, ну тобто, резюмуючи, настав час для заміни е, очільника, оновлення нашого е, Міноборони, але наступна людина, якою вона має бути? Бо е, різні ЗМІ писали, там назвали певні вже навіть прізвища, це навіть, ну, не буду приховувати, і різні телеграм-канали говорили про те, що це діючий міністр е, цифрової політики пан Федоров. Він саме та людина, чи е, взагалі інша має бути на посаді міністра оборони?
Я не можу сказати, що він саме та, але дивіться, це е, хто такий міністр оборони? Це дуже структурний, дисциплінований, системний е, спеціаліст, який усвідомлює, що таке масштабні процеси. От, і це може бути, я не знаю, директор якогось великого холдингу, от, ну і може, ну, Федор, чому б ні, я не знаю, мабуть, не, не гір. Просто нам треба усвідомити, що від Міністерства оборони дуже багато залежить, хоч і не все. І ця людина, яка зможе бути як, яка спеціалістом, це буде добре. Єдине, що я би та, я би дуже сильно би хотів, аби ця людина була, не була військовою.
Де знайти спеціаліста, пане Андрію, який має досвід керування мільйоном людей? Ну, от армія понад мільйон. Це ж дуже взагалі складно. Це дуже складно, одним словом.
Ні, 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 це Генеральний штаб управляє людьми, Міністерство оборони трохи іншу функцію має.
Угу. Угу.
Шукайте в Гуглі, подивіться на великі компанії, і все у вас буде хорошо.
Угу. А, давайте тоді спробуємо встигнути ще одну новину з вами обговорити, пане Андрію. З'явилася інформація, що у Верховній Раді хочуть дозволити чоловікам оновити свої дані в Т Ц К, сплативши п'ятдесят відсотків лише від вартості цього штрафу. У зареєстрованому законопроекті йдеться мова про вісім з половиною тисяч гривень штрафу замість сімнадцяти тисяч. І зазначається, що такі зміни спростять процедуру розгляду адмінправопорушень і зменшать фінансовий тиск на громадян, які не мали змоги вчасно оновити дані в Т Ц К.
Ну, раніше нам повідомляли, що якщо буде економічне бронювання, то воно не буде доступне тим, хто не оновив свої дані. Тому, можливо, тут варто якийсь зв'язок і проводити між цими питаннями.
Сезонні знижки, літній розпродаж, не знаю, як це ще назвати, п'ятдесят відсотків штрафу лише пропонують сплатити.
Чорна п'ятниця попереду.
Це змотивує людей, які до сьогоднішнього дня якраз не оновили ці дані, піти і оновити.
А хто це пропонує, вибачте?
Іонушас, народний депутат, «Слуга народу».
Що вони курять? Постійно в мене таке питання. Дивіться, е, о, не оновлення даних точно не про бабки. От, і робіть скідоси, які завгодно. Ну, ні, акція прикольна, та, акція п'ятдесят відсотків. Але воно, ну, причинно-наслідкові зв'язки геть в іншому, не в грошах. Якби було в грошах, дивіться, людина на передку, якщо вона місяць воює, вона отримує сто тисяч гривень. Якби було питання в грошах...
А чому не двісті?
А?
Чому не двісті? Обіцяли ж двісті.
Ну, обіцяти, нормальні пацани обіцяють і потім кажуть, ну, не вийшло. Е, дивіться, якби було питання в грошах, то у нас би були би бійки біля Т Ц К, що я перший прийшов там і все таке. Питання війни, дослідження робили ще, здається, дві тисячі дев'ятнадцятого року чи двадцятому. «Повернись живим» е, робили, там грант якийсь у них був, е, якого лисого ти поперся в армію. Ну, воно по-іншому називається, але ну, типу, мотиваційні рушії йти на війну. І гроші були на третьому місці. На третьому. Тобто є там питання статусності. Для того, аби люди йшли в, в армію, там, ну, в армію, на, на війноньку воювати, там трошки інші йдуть речі. Не про гроші, а про статусність, про усвідомлення, що ти будеш робити, і про відповідність там якимось своїм життєвим критеріям. Наразі у нас трошки як загадка така є, а, е, чому треба йти в армію? Бо там тільки погано розказують. Тому оця ініціатива, ну, знову ж таки, вангую, що нічим, ну, не закінчиться якимись там яскравими, ефективними результатами. І да, депутатикам треба трошки також до людей йти, бо щось вони в своїх, в своєму світі живуть.
Угу. Ну, от на підтвердження ваших слів є опитування, е, яка, яке говорить про те, що майже половина українців е, зазначили, що доєднаються до лав Збройних сил України, якщо відбудеться реформа в армії. Ну і, власне, всі ті проблеми, які ви вже озвучили, я так розумію, тут е, маються на увазі. двадцять три відсотки готові це зробити. Це результат опитування платформи LobbyX. Майже половина українців зазначили, що доєднаються, якщо відбудеться реформа в армії. двадцять п'ять відсотків сказали, що підтримка союзників повинна бути більше. І лише п'ять відсотків зазначили, що їхня умова вступу до Збройних сил України – це великі перемоги та звільнення території. Але, як бачимо, переліку взагалі немає ніякої фінансової складової.
Ну і реформи в армії. Майже половина хоче, щоб відбулися якісь реформи в армії. Що це означає? Загадка, але ми багато чому присвятили, да, в нашому спілкуванні уваги багатьом моментам, пане Андрію. Але все ж таки, от ви зазначили, що не такий важливий, не, не, не в деньгах, так би мовити, суть, да, мотивація основна. Але чому в росіян виходить це зробити, що в них саме через гроші люди йдуть там?
Да, там суми просто колосальні пропонують.
Вони ж без мобілізації, ну, принаймні, відкритої. А в нас...
Ну, вони, у них дуже небезпечно, вони в дуже небезпечну гру почали грати. Ну, з точки зору, якщо, ну, не брати, що це дирява вонюча русня, якщо брати от їхній кейс, та вони підняли дуже велику от планку з приводу мобілізації, ну, контракту, там дуже багато грошей вони платять. Е, непогана штука, але е, вона довго не зможе тривати. Плюс це дуже сильно демотивує тих людей, які йшли раніше служити. Тобто, коли вони отримали якісь там прості гроші, це небезпечна штука. І вони не зможуть це робити дуже довго. О, тому це дуже ефективна, але дуже е, не, не, недовготривала штука. Ну от е, давайте, якщо на Україну перекласти, там за підписання контракту тобі дають мільйон гривень.
Одразу.
От. Лям, сразу ж, да. Ти підписуєш, і на твій рахунок лям падає.
А, цього зараз немає, так?
То... Ні, немає.
Ха-ха-ха.
<laughs> Немає.
О, так уявіть, якби це було, пане Андрію. Ну, то уявіть.
От якби це було, був би ефект, але він би не був довготривалий, і ті люди, які служать е, зараз, ті, які там лям цей не отримували, то вони би були дуже сильно демотивовані. Знову ж таки, в Росії, в Росія змушена це зробити, бо якщо вони втратять оцей темп нарощування на Сході, от, то все, ну, вони всі зразу попливуть, і вони просто вимушені так робити. Ну, і знову ж таки, їхня економіка дозволяє це робити. От, газову колонку ще ніхто не відключав, так що е, в цьому плані все нормально. Але воно ефективним, ну, бути не може, довго принаймні.
Угу.
Так. Ну, в них, до речі, мінімальна зарплата, те, що я принаймні от швидко там гуглом е, знайшов, двісті десять тисяч рублів на місяць російських рублів. В них мінімальна зарплата по контракту в, е, в, на окупованих українських територіях, там, де вони воюють. двісті десять тисяч. Тобто, як це розділити на скільки там можна, на три приблизно, це тобто в районі сімдесяти наших тисяч гривень.
Угу. Так.
Так?
Ну, вони трохи, да, вони трохи більше отримують, ніж ми.
Угу. Але в цілому це менше, ніж там, наприклад, нам обіцяли, що в нас там на передовій люди будуть двісті отримувати в українських гривень, тобто це там на рівні п'яти тисяч доларів.
Угу.
Mm, да, тобто це... Ну, а як ви вважаєте, це, в принципі, на багатьох би справило враження? Ну, якби людина... Ну, і в росіян ще момент, да, що вони одразу отримують цю виплату. Коли вони там підписують контракт, в них є якась підйомна оця виплата.
Так.
Можливо, нам теж треба... Ну, не хочеться ставити в приклад, але ефект то в них є. Можливо, і в нас буде такий ефект. От людина, яка там в неї фінансові проблеми, там, я не знаю, низька зарплата, вона там заробляє десять-п'ятнадцять тисяч на місяць, там, чи до двадцяти. А тут вона одразу там отримує мільйон, одразу сто.
Та взагалі, можливо, ці виплати не тільки про наших йде мова, а залучати з-за кордону іноземців, якщо такі виплати є.
Так. Так.
Так, дивіться, от це не буде такого ефекту, який би хотілося мати.
Вводити.
Знову ж таки, це на третьому місці ці виплати. Більше дайте людині усвідомлення, що вона щось може змінити, щось покращити і що вона дійсно потрібна. І як ми маніпулюємо людей, яких ми хочемо забрати в армію? Дуже просто. Ми кажемо, ти нам треба.
Ти дуже потрібний нам. Ця людина нафіг нікому не треба в світі. Його взагалі байдуже всім на неї. А ми кажемо, ти нам потрібен. І все, і людина в сльозах радості біжить до нас. Це та людина, яка нам дійсно треба. От, і нам треба трошки от, оцей меседж зробити. А ми зараз, ну, я не знаю, цю бусифікацію е, заганяємо людей. Дайте людині мотивацію, скажи, скільки що він красавчик, і ви побачите, наскільки талант цієї людини буде розкритий. От, і це, це ж не тільки про армію, так?
Угу.
Ну, я не знаю, от ви журналісти там. Заставте з-під палки журналіста написати гарну статтю. Гнобіть її, кричіть на неї. Буде найогидніша стаття в світі. От, і трошки, ну, а це просто подібні ділянки головного мозку за це відповідають.
Угу.
Тому відношення до людини буде дуже на, на часі.